Андрій – це моє ясне сонечко, це була моя опора, моя гордість, це моя нескінченна біль, красень, інтелектуал, естет, фанат футболу був, учасник АТО, душа компанії з унікальним почуттям гумору, вірний був завжди, бунтар, чоловік, воїн, скеля, сталь. Це все мій мужній син. Як говорять, мій син не народився для війни, ні одна мама, думаю, не народила дитину для війни. Чи міг він не піти воювати? Думаю, що не міг, чи не боявся. То і навіть така є приказка: боятися не гріх, гріх зрадити своїх.
Він пішов в тридцять шосту бригаду морської піхоти і склав контракт на три роки, був в АТО, коли це все почалось, був на рейсах, на кораблях в охоронній фірмі. Брат взагалі казав, що війна буде, це лише початок. Ну, сталися ті всі події, звичайно, я зразу з братом був на зв'язку, почали збирати спорядження, оскільки був шалений ажіотаж, у Львові все масово розкуповували, знайшли варіант замовляти спорядження через Польщу. У брата був не дуже хороший зір, так само, як і у мене, і ми чекали на тактичні окуляри з діоптричними вставками для того, щоб мати можливість типу, нормально виконувати бойові завдання. Так як він служив в морській піхоті, він би мав, по... мав туди би до них вернутися. Але вони були в той час в Маріуполі. Маріуполь був оточений. І ну, не було ніякого варіанту туди піти. Брат розумів прекрасно, що, е, можливо, є варіант через Азов.
Ми з братом ходили разом в садочок, разом до школи, сиділи за одною партою. Я йому розкладала портфель, як він деколи запізнювався на уроки. Ходили разом на танці, грали ігри разом, ділилися секретами.
Коли він був маленький, з нами жила прабабуся тут. І вона йому часто читала книжки всякі. Вона то все проповідала, йому було дуже цікаво то все слухати. Видно, щось таке заклалося до тих героїв, бо він дуже любив читати ті всі книжки. Пішов в ліцей Героїв Крут, він був якраз і побудований, він був центром націоналістичного виховання. Став цікавитися зброєю, історією зброї, він вивчав, він дуже багато знав. Коли закінчив ліцей, пішов спочатку на лінгвістику, а потім вже інститут культури він закінчив. І то він вже в дорослому віці він став захоплюватися творами Шевченка.
першого квітня брат е, мене набрав, навіть не першого, тридцять першого березня, і сказав, що йому відповіли з рекрутингового центру Азову, що він має вже збиратися їхати, і типу, щоб я скоренько писав їм. І так як я не мав бойового досвіду, абсолютно, Мені сказали, щоб я лишався, а брату запропонували поїхати на деблокаду Маріуполя. Що таке деблокада Маріуполя, на той час не було зрозуміло. Ну, брат без вагань, моментально, він погодився на деблокаду Маріуполя, і в той же самий день, ну, там, порядка через дві години ми там постояли, ще поговорили, і він поїхав.
Ми з ним зустрілися от, і просто сиділи і дуже-дуже довго розмовляли. Я, як будь-яка дівчина, напевно, була розгублена, не розуміла, що відбувається, як. А він все знав, він якось так впевнено говорив. Це мало статися, всі події йшли до того. Я його пам'ятаю слова, я дуже його просила передумати, відмовитися, але він казав: ні, хто як не я. І він дуже переживав за молодшого брата, і він казав: я знаю, як треба мати біля себе відважне плече побратима, щоб побратим був навчений, тобто взяти опіку над ним, я пам'ятаю. І він чекав, щоб також братові прийшло все спорядження. Знаєте, зараз я усвідомлюю, що це була наша остання зустріч, що ми так, ну, ми справді тоді говорили по душах. І я завжди пам'ятаю його посмішку, як він мене обняв і сказав, що все буде добре, не переживай. Але, на жаль, його зараз нема поруч.
Я розумію, наскільки це треба мати сильну волю духу, пройшовши АТО, бувши в піхотних боях, знаючи, що це таке, повернутися за кордону сюди, а ще й погодитися, да, на деблокаду Маріуполя. Чому він рвався в Маріуполь? Тому що там його були всі побратими з його бригади. Тобто це є, це є дуже сильний зв'язок. Це, це, знаєте, не можна поєднати ні з чим. Це сім'я. Це ті люди, з якими ти разом борешся. Ти можеш тільки покладатись на тих людей, з якими ти разом. Тому що це навіть не тому, що нема варіанту, а тому, що воно так має бути.
Всього-навсього їх летіло в гвинтокрилі троє. Вже потім сказав мені, останні його були слова: мам, я лечу туди, звідки не вертаються. І то вже Руслан Давид написав.
Цей хлопець летів зі мною в Маріуполь на одному гвинтокрилі. Нас тоді було всього три людини. Це я кажу, щоб розвіяти міф, що охочих було дуже багато. Ні, навпаки. Він загинув через декілька днів у важких міських боях. Охочих було мало, тому що це був квиток в один кінець. Руслан Давид, Азов.
Ще останні слова казав: мам, зі мною не буде зв'язку цілий місяць. Ти не переживай, як тільки буде можливість, я тоді з тобою зв'яжуся. Я місяць терпіла, чекала, щоб пов'я...
Що зв'яжеться зі мною, зателефонує, кожен день чекала того телефонного дзвіночка його.
Десь, здається, за тиждень часу телефонували з патронатної служби, казали, що він рахується зниклим безвісті. Емоції, так, знаєте, нахлинули, але я розумів, що зараз не час, щоб взагалі горювати. Абсолютно. Переді мною був плакат з десятьма заповідями націоналіста. Жодного болю не було. Якихось таких, знаєте, важких емоцій. Тільки в голові один, одна заповідь. Помсти смерть великих лицарів. Всі його друзі, близькі активно моніторили проросійські ресурси, оскільки це був єдиний варіант, як можливо зрозуміти, чи він живий, чи він не живий, можливо, він в полоні. А я далі продовжував свою службу. Можливо, я теж буду мати якусь більшу інформацію, оскільки все-таки йшли через один рекрутинговий центр, все-таки, типу, є якісь люди, які там, ну, спілкуються з тими, типу, хто знаходиться в Маріуполі, і, можливо, я щось дізнаюсь. Тоді почали привозити тіла з Маріуполя. Я старався попасти на їх там на, на розгрузку, на те, щоб звести тіла в морг, на опізнання. І я, ну, старався це робити, тому що мав надію, що я щось знайду. Можливо, впізнаю, можливо, знайду якісь документи. Ось. Це, типу, ну, не було для мене, знаєте, якось м- страшно, болісно бачити тіла. Мозок абсолютно відмовлявся від якогось таких, знаєте, негативних емоцій. Я розумів, що це наші хлопці військові, що це наші герої.
В травні, от якраз молодший перший раз прийшов у відпустку, і до мене дзвонять зі Стрия, з поліції, кажуть, ваша дитина загинула, співпало вам Д Н К. Я дуже боялася поховати чужу дитину, дуже. І я дала на повторну експертизу. Повторна експертиза аж була підтвердилась десь двадцять першого липня, ще через два місяці.
Звичайно, ця подія для мене була водночас і болісною, а водночас і радісною. Тому що, ну, для мене було надзвичайно важливо, що ми його повернули.
Видно, я щаслива була, що мою дитину повернули, що він вернувся до рідного дому.
Ми можемо жаліти мертвих, але їм же не допоможеш. Ось, і наша задача – це піклуватися про тих, хто продовжує боротьбу, хто воює, хто бореться. Якщо ти бачиш, типу, як вмирають твої хлопці, як вмирають твої побратими, якщо ти бачиш, як росіяни тримають наших полонених, ведучи їх перед собою як живий щит, як розстрілюють полонених, які в тебе ще можуть бути аргументи, щоб не боротися? Це звір, якого треба вбити. Інакше він вб'є нас.